Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас портативний насос від компанії ATRIA, модель MS22C-205. Поставляється в картонній коробочці. Можемо ознайомитись детально з характеристиками. Навіть функція павербанка тут присутня. Давайте ж відкриємо, подивимося, що тут всередині. До речі, коробка трішечки при транспортуванні постраждала. Подивимося, чи все у нас добре з самим пристроєм. Інструкція з експлуатації українською мовою, кольорова, тут однозначно плюс. Так, що тут ще у нас? Коротенький шланг для того, щоб накачувати колеса. Різні насадочки під, бачу, голку під м'ячі, наприклад. Також можна накачувати подушки чи інші надувні круги, наприклад. Пристрій для живлення від автомобільної розетки і кабель Type-C на Type-A. Круто, що комплектується чохлом для зберігання, і вам не потрібно буде думати, де ж зберігати це все діло. Розглянемо пристрій детальніше. На фронтальній панелі у нас розташувалось аж два дисплеї. На першому показується рівень заряду акумулятора, на другому відображається вся інша інформація. На бічній грані у нас розташовані кнопки керування пристроєм, посередині кнопка, яка вмикає сам пристрій. Верхня кнопка – це вмикання ліхтарика, він має режим білого світла, червоне ось таке мигаюче і ще одне червоне мигаюче світло сигнальне. Також зверху у нас розташований термінал підключення нашого шлангу, яким ми будемо накачувати повітря, і повітрозабірник, скоріш за все. На бічній грані також присутні перфоровані отвори. Задня панель не має ніяких технологічних елементів, лише наклейку з порадами використання. З цієї сторони також перфорація. І знизу у нас два роз'ємчика USB, один з них Type-C і один Type-A. І роз'єм DC 5,5 на 2,5. Ось так, давайте включимо. Для того, щоб включити пристрій, потрібно натиснути і потримати кнопку. Бачимо, активувався перший дисплей та другий. Для того, щоб включити насос, потрібно повторно натиснути на кнопку. Тут ми можемо регулювати тиск. Це не зрозуміло, що таке. Ага, ось можемо пресети вибрати навіть. Автомобіль, велосипед, мотоцикл і м'ячі. Кнопкою вибору режимів ми також можемо переключати одиниці вимірювання. Зараз налаштовано на PSI. Довгим натисканням можемо переключитись на бари, KPA. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що це таке, тому що я щось не дуже знаю. І кілограми на сантиметр квадратний. 180.
На 54,8, 87,4 мм. 812 грам. Купити компресор по найкращій ціні допоможе український сервіс «Є-каталог». Заходимо у розділ з насосами, обираємо тип акумуляторний і також бренд у нас ATRIA. Так, Є-каталог підібрав нам 6 варіантів, заходимо у них і перший варіант у нас якраз наш піддослідний. Заходимо у нього, можемо переглянути детальні характеристики, порівняти ціни, а також відсортувати від дешевої до дорогої ціни. Підключимо шланг для насоса, для цього потрібно всього-навсього ось таким чином закрутити його в різьбове з'єднання. З іншої сторони хотілося б швидкоз'єм для того, щоб більш зручно одягати цю трубку на колесо. Як тільки я подаю живлення на Type-C порт, відразу активується маленький дисплей, який показує рівень заряду, і зелена піктограмка сигналізує про те, що пристрій заряджається. Під час зарядки ATRIA не може виконувати свою основну функцію, а саме накачувати повітря, тому що він просто не вмикається. Віднесемо це до мінусів. Дивіться, відімкнув живлення. Все, включили і працюємо. Тільки подаємо живлення на Type-C порт, відразу пристрій вимикається. Шланг має довжину трішки більше, ніж 300 мм, зроблений якісно. Подивіться, наскільки він гнучкий. Претензій до нього у мене просто немає і бути не може, окрім, звісно, швидкоз'єма. Хотілося, щоб він був тут. У нас є колесо 17-го радіуса 215 на 55. Воно повністю спущене, як бачите. Будемо його накачувати до тиску 2,4 бара. Спочатку насосом від ATRIA, а потім вже стандартним ваговським насосом. І подивимося, скільки ж часу це займе. У мене є секундомір. Давайте вмикаємо. І вмикаємо секундомір. Так, 7 хвилин 18 секунд знадобилося ATRIA для того, щоб накачати колесо до 2,4 бар. Давайте подивимося, скільки ж відсотків заряду використали. Так, дивіться. 50%. При цьому насос нагрівся. Ну, я, на жаль, не взяв пірометра, але по відчуттях градусів 45 корпус точно має. Показники тиску збігаються як на насосі ATRIA, так і на комплектному ваговському компресорі 2,4 бара.
Повністю спущено. Тест номер 2. Секундомір збитий, можливо, вам щось не видно, де фокус. Ось так. Вмикаємо. На жаль, комплектний компресор виключається тільки руками, тому дивимось уважно за манометром і вимикаємо при досягненні тиску 2,4 бари. Бачимо, пройшло рівно 4 хвилини, що майже вдвічі менше, ніж акумуляторний компресор від ATRIA. Плюсом цього малюка є те, що потім не потрібно оці дроти складати і запихати ось у це маленьке посадкове місце. Спробую накачати волейбольний м'яч, бачите, він абсолютно спущений. Для цього скористаюся голкою з набору. Накручуємо її на нашу шлангочку. Ось так. І вставляємо сюди і обираємо пресет на м'яча. Ось так. Запускаємо. При значенні 0,6 бара насос автоматично вимкнувся. Якщо по якійсь причині ви хочете не 0,6 бара, а, наприклад, 0,5, то ми можемо клавішами знизити тиск. Ось у нас 0,5 бара. Пробуємо накачати ще раз.
Виключились при 0,5. Пристрій заряджений на 52%. Давайте подивимося, якою ж потужністю він зараз буде заряджатися. Відразу вимкнувся основний дисплей. Потужність зарядки сягає 9 Вт. На жаль, чуда не сталося і ні про яких там 20 Вт або навіть 60 мова не йде. А хотілося б, щоб такий пристрій заряджався значно швидше, ніж 10 Вт. До висновків. Насос від ATRIA мені сподобався, але у мене є деякі питання до ємності акумулятора. Хотілося б, щоб на одне колесо насос витрачав не 50% ємності, а хоча б 20%. Це було б значно краще. Потужність зарядки також бажає кращого. 10 Вт в 2025 році, ну таке собі. Я хотів би хоча б 18-20. У всьому іншому класна штука. Дуже мені сподобався автоматичне вимкнення при досягненні заданого тиску. Це прям топчик, на мою думку. Компактні розміри, неймовірно класна комплектація. Оцей мішечок, він коштує копійки, але багато хто економить на ньому. Тут потім думай, куди покласти оце все. ATRIA тут молодці, поклали мішечок, буде зручно складати ці всі штуки туди. По якості, на перший погляд, все чудово. Наскільки довго він буде служити, покаже тільки час. Ліхтарик у нас синить, тобто хотілося б більш теплого світла, але основні функції виконує він на відмінно. Накачав колесо за один раз, без перегрівів, без будь-яких питань. Дуже порадували пресети для різних типів шин, чи як сказати, для велосипеда, для мотоцикла і навіть для м'яча. Обрали 0,6 бара швиденько з цією кнопочкою, і м'яч накачаний. При цьому не боїшся, що він лопне. Одним словом, гарний девайс з невеличкими нюансами, можливо, вони їх виправлять. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, доєднуйтесь до телеграм-спільноти. Дякую.